Вони і так лежали. Ну да. Не, просто, кстати, по размеру.
Капель?
Да, да, да.
Ну да, давайте туди.
Перевернуть, да?
Да, да, да. Там сонечко. Туди.
Отак.
Туда, да? Так, ну що, хто перший?
Можеш глянути. Ну так просто поняв, тут е, е, світло.
А я знаю, мо... можна було поставити, щоб він чи пофіг.
Я потримаю.
О, музика така, конечно. О.
Що, нормально? На, на дропі.
Молодежь.
Да, да.
Да, да. Хороша. Ого.
Ось все.
Давай.
Да, да, він прям качество.
Хороша, хороша.
Що, ми на камінь ножиці, хто перший, да?
Да, да, да. Сейчас цей прийде. Ти в кепці будеш?
Ні, картинка зараз
Ну да, в принципі.
Ні, ну ми це вирішили робити, поняв, бо воно дуже багато і переглядів
вообще роз'єбна.
Ну, воно смішно, смішно.
набирає, і виглядає класно. Ми тоді...
Оце хоч пиво розбавить. Після пива якраз розбавиш голову.
Воно прям прикольно. Ти зараз раз удариш, тобі прям вийдеш, поняв? <laughs>
Понравиться, да, да.
Але може окуляри зняти?
Захочеться лупити зараз.
Та яка разниця?
Да, окуляри треба.
Зняти? Та, ну, воно я не думаю, що воно розіб'є.
Да.
Воно навпаки захистить скоріше.
Е, ні, ні, ні. Ти знаєш, в чому прикол? Вони ж б'ють тако, і може воно.
Ми бува, поняв, Ні, бо, ну ми не будемо.
Так воно навпаки захистить, типу.
Ти думаєш?
Я не думаю, що їм щось буде.
Та не буде.
Ми бува б'ємо, і воно так, типа, цей.
Ну ладно.
Ну,
Ну я пам'ятаю, поки слоумо передивлявся, там, блядь, там їбало залітало.
Сань, давай!
<laughs> Да, ти дивишся сломо прям?
Да, да.
На компа, чув? Давай.
А, це, це не я дивився, це Бабурех дивився в нарізці.
М.
І Бабурех прям слоумо ставив, покадрово переключав.
А в мене... Давай, Сань.
Пузан, перестань від імені Кирила щось писати.
Перші ножиці. Так. Ножиці.
Не позорь його.
Раз.
Ну, а що перші ножиці?
Я щось грязюку пишу.
По молодежному, ножиці перші.
Та він там вже того флера щось заколупається,
Це хуйня якась.
Давай ти.
до Кирила зайти щось.
Ні.
Це якщо що хуйня перші ножниці.
Давай, ножиці.
Так.
Раз, два.
Ну що, ножиці перші?
Цю є ф... Да.
Да, ножниці щось, ножниці щось, поняв?
Оце що по-долбойобськи.
Ну я теж вважаю, що
Давай.
ні, це...
Не, нормально.
долбойобськи, давай.
Давай, раз.
Цю є три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Ра... Каша.
А, каша.
Раз, два, три.
Ще раз. Раз, два, три.
Та
Ножниці, ножниці, ножниці.
Та бог
ножниці ще раз!
Та ножниці!
що ти сказав?
Ну
Ти що кожен раз?
Ні, що за комарі?
ладно, сідай. Ай, сідай, Бобі.
А що ви ножиці показали?
Ти пішов ножниці, щось, ножниці, щось, ножниці.
Після кожної каші знову ножиці?
Да, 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 да.
Але це
Це правда
Да.
Це
да!
тупі правила,
вообще
Ні,
я їм теж це
долбойобськи.
давай,
казала.
Ну все, хорошо, я, ладно.
На. Я зараз буду вбивати за це.
Стой, бери. Стой, бери.
W, W, я всегда мечтал Филиппа вот так вот.
Я тоже не знаю.
Так, і що, я маю вгадати, хто уїбашить, да?
Да, да, да.
Да, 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 да.
Зверху я понял?
Так, ви собі бігайте там щось йдіть.
Зверху я.
Ну, отак, да.
Да.
А я не знаю, в який момент ви в'їбете, да?
Бля, я би окуляри, бля,
Можна музику громче, громче музику?
Громче, да, можна?
це пиздец, жорстко окуляри. Всі пишуть окуляри зняти. Прям.
А може мені сонцезахисні окуляри?
Може, Філіппу музику в руки?
Ні-ні-ні.
Та ні, ні, ні.
Бля, комарі вже піздують, їбануто.
Нормально.
Ой, ти делаю?
Мінус вино.
Блять, мінус вино, нахуй.
О!
Хто це був?
Да? Да?
Вода, вода, вода.
Є! Є! Сюда! Ух, ебать, въебашило!
Знімай окуляри.
Лев въебашило нормально.
Знімай. Бо зараз опять перек... Уже викривлений, диви. Диви, зламав окуляри.
Блять, реально викривило. Та нічого, нічого, їх можна, їх можна підрівняти.
Мінус окуляри.
Вставай, вгадав.
Все?
Правильно, правильно, так, наступний, так.
Вгадав, вгадав.
Хто вгадав?
Давай йому.
Розколов.
На.
Давай, давай сюди.
Він палку буде брати.
Так, Філіп, тепер ти йди туди, їбаш їх.
Фух.
Отак, да? Отак беремо.
Да, да, да.
Да, да, і отак хоп.
Так, ви готові?
Можна бігаємо, щоб непонятно було.
Да.
Чекайте music, чекайте, чекайте дропчика хоча б якогось.
Та який дроп?
Кого нема? Ідіот.
Не!
Ідіоти.
Наёбка, пиздец.
На удушаючий пишуть.
Фух.
Так, давайте, готові?
Да.
Погнали. Хто?
Он дід, дід.
Хто?
Сука!
Сюда. Дідка.
Фу, це отвалив.
Бля, пізда окулярам реально.
Я, я душу Філіпа вирвав, поняв.
На, надівай.
О, я це щас.
Мене прям в глазах, бо я потемніло.
Давай.
Я буду виключати музику, коли ви вже вдарили, так?
Тобі казали зняти їх.
Давай ще трошки, да, може. А дуже вони поламали сильно там? Що? Це очки.
Все нормально?
Просто наші.
Так, ви готові?
Стой, стой, стой.
Чого воно бігає?
А, як ти поняв?
Чого воно не бігає?
Я не знаю.
Ну, я, я обернувся, і ти якраз в такому положенні був, що, що ти тільки що ухуярив.
Я взагалі почав роз...
Ти просто в першу секунду розвернувся.
розганятись.
Сай, тут закручуйся ззаді.
Вони навіть не
А не надо, не надо.
Та похуй.
встигли.
Готові?
Да, да, да.
Да.
Давайте. Так! Оу!
Віталік.
Та йо-моє!
Як ти поняв?
Є, є, є!
Ти тварь.
Це капець.
Сейчас.
Це музичка, щоб їхати за рулем.
А, та я ще не, ще не надів, мразь!
А, куда? Куда? Ще не було команди!
Я ще не
Куда ти побіг, блядь?
Не було ще!
надів. Я беру застібаю, поняв?
Пізніше обертайтесь, реально.
А чи є сенс його застягувати взагалі?
Ні, може ні, це
Ні.
Я, я думаю, похуй.
так.
Чекайте, без команди не робіть!
Хорошо.
Добре, добре.
Готові? Все!
Ти дебіл?
Хто, хто, хто?
Та не отворачуйся ти! На
Правильно.
А що ви, що ви не отворачуєте?
нього дивись!
На, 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 на.
Я дивлюсь, ви стоїте і
Він тікає, блядь.
Готові? Все.
Ви що, клоуни? Давай, всі сіли!
А що ти сразу повернувся?
Всі! Угадуй! Угадуй! Ви що? Що?
Ви що, придурочні?
Що?
Три удара було, каже, ти чого зразу обертаєшся?
Ні. Ні.
Три удара почув.
Хто? Які три не було?
Які три, один був.
Там був один
Один.
Я звикла вдарив.
удар. Просто він потрійний був.
Да.
Сідай, Наталі, за такі, за такі розговори.
Не, давай вгадуй.
Що, Саня?
Неправильно, сідай.
Сідай! Я тебе
Сідай!
Не, сідай,
вибрав!
Неправильно,
Я тебе
не, сідай,
сідай!
вибрав!
сідай, сідай.
Сідай!
Що це?
Давай назад.
Офігеть.
Чекайте, ще не можна. Можна.
Хто махає?
Що?
Підожди.
Що?
Хто це був? Хто?
Ні.
Не.
Ні!
Хто?
Чек... Оу! Хто це був? Правильно, правильно, правильно.
Сив!
Чекайте, чекайте. Можна.
А де музика? Ні.
А хто це був?
Дякуємо за рейд.
Я, ладно.
Ти, сука, давай!
Давай.
Філіп почав делать вид, типа, це не він, я понял, що це не він.
Стоп, стоп, можна. І. Оп.
Що це таке? Ай, дебіл!
Оу!
Да?
Да, да, да.
Прям мені в плече більше боє прилетіло.
Як таке? На.
Хоча я не думав, що це він, я думав, це Саня.
Мередом тикнув.
Можна. От чому чоловіки живуть менше.
Музику включи, менш пе.
Чекай, чекай.
Філіп, хто це?
Сука, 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 сука.
Хто це був?
Хтось з них двох, хтось з них двох.
Хто? Саня? Віталь? Саня?
Саня, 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 Саня.
Саня, правильно, правильно.
Ну, правильно, правильно.
Блядь, я поскользнулся.
Ну то що я далеко забіг, ні?
Чекай, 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 почекай.
А?
Ай, та чекай, не можна.
Долбоёб, ты вставай! Вставай, сідай!
Що ти кажеш, Маша?
Ти мене перевернув цим <laughs> двох шолома.
Сідай. Ще дві. Можна?
Одразу не повертайся, поняв, блядь?
Офігеть, чого на мені правила міняють?
Давай, давай, одразу не повертаємося.
Можна, можна.
Ні, ну ви можете ще піти поїсти, поки я роблю. Нормально? Ні.
Ні.
Ні, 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 далі.
Ладно.
Можна? Хто?
Ні.
Я!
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 О! Давай, давай, дурдай, Ви що, гоніте?
Ні.
Можна? Все нормально?
Оце!
Да.
Блін, вона молодець.
Бо як воно так виходить?
Це капець.
Я не знаю.
Це реально капець.
Душу просто.
Чекай, чекай, нехай дігне.
Капець.
Сразу не поворачивайся.
Можна? О, хорошо! Є, правильно.
Сразу не повертайся!
Я не бачив, я не бачив, я не знав, я думав.
Ні, він не сразу, він не сразу повернувся.
Я думав, чесно.
Просто той дуже далеко був, поняв?
Можна. А ти неправильну сторону знаєш, да?
Да? Не знаю.
Чекай, чекай, чи правильно? А, ні, правильно, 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 але ти просто дуже високо через кепку.
Да, да.
Можна? Чекай, чекай, де музика, так трек переключається, це все.
Музику ще ждемо музику.
Ми нічого не чуємо. Все добре, Філіп?
Да, да, да.
Налаштований? Хто це був?
А що відбувається у вас, блядь?
Хто?
Хто це, Філіп? Хто? Ні!
Ні.
Ні, сука! Ви тупо відволікли мене чи що?
Ну да.
Піздець.
Нормально.
Можна?
А я, а я одразу повернувся, але це мені ніхуя не дало.
Хто? Саня, правильно.
Часом єдиний стоїть без, без цієї штуки.
Що ви не виконали, придурки?
Нормально. А хто знав?
Можна.
Алло, що це таке? Віталік.
Оу, правильно.
Я просто так.
Бля, я одразу повернувся.
Ну сюди ще раз.
Давай, похуй. Віталік, бля! На!
Давай, давай. Я не так надів. Щас, щас, щас. Сідай! Сідай! Не, давай, давай. Давай, давай. На. Поправ.
Сідай.
Комарі піздують їбануто.
Ага.
Може, оту штучку принеси сюди?
Можна. Можна, можна. І... Оу!
Та як?
Хто? Хто? Саня?
Та
Да.
Що?
як?
Як?
Я, правильно.
Та ви, ви просто движення наче не ті були просто. Та які не ті.
Ти быстро поворачуєшся просто.
Я не, я паузу здержав.
Можна. Хто?
Бий ще раз.
Ще раз, давай.
Ого! О.
Це наче ідеальний удар був. Йоу!
Да, правильно!
Ну так ідеально, да, що
Правильно!
А дивіться, воно світиться, що воно розрядилось.
важко було.
Да, повербанк би якийсь.
Блін, як ти вгадав? Це було складно.
Важко було, реально. Тільки що. Є!
Извини.
Я думаю, що в мене під жопою відбувається.
Я, я, я не стримався.
Я, я почувствував, що черкнув щось.
А ноги качав, він би отак, отак, оп, і встав.
Так, все нормально, готові? Да. Можна.
Ти дурак, чи що?
Хто?
Блядь, ну ти не встиг би руку підняти. Алексов?
Ні!
Ні!
Можна!
Давай, давай, давай.
Оу!
Алексов.
А, да!
Да!
Фух.
Сука, важко не повертатись одразу. Окуляри.
Да, воно хочеться прям.
А вони там лежать, поки побудь без них.
Ладно.
А ти без них не попадеш по голові?
Можна?
Буде понятно, хто вдарив, поняв?
Можна. Саня, готовий? Готовий? Оп! Пізда тобі. <laughs> Що за реакція у вас?
Вона балка так в ту. Ні.
Ні!
Це, це він був, да?
Да, да.
Сука, я так і знав, бля, ну.
Можна. О!
Ото він вдарив, я
Хто це був?
Ні.
Ні! Охуєлі, це ти опять був!
Да.
Сука ти йобана.
Кажу, то ти вдарив, <laughs> повірив.
Ой-ой-ой, це було боляче. Можна? А.
Як ви заїбали, суки йобані.
Хто?
Ти опять?
Ні.
Хто це був?
Я.
Ну да, да.
Ладно, я.
Да, да.
Я знав, я знаю, як ти б'єш вже.
Я просто я б'ю і після мене, поняв, забиває.
Я вже знаю, я вже знаю, як ти б'єш.
Наталія, можеш тебе за, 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 за цей?
Да, да.
Фух. На дропі.
Ти можеш тобі кофту дати?
Що, Філіп? Він один отвертався, поняв, вона якось чужі емоції віддає.
Я, ой. Я закупорилася цих. А там якась кончена застьопка така. О, все, дякую.
Давайте, готові? Філіп, готовий?
Да!
Вони поки що не готові, вони щось там переговорять. Боже, які комарі тут.
Угу.
Давайте!
О!
Вау!
Всі втрьох уїбашили. Втрьох уїбашили. Ні? Хто, хто, хто був?
Ні, ні, один бив, один бив, один бив.
А, я, я можу ще раз, да? У мене ще одна спроба.
Да, в тебе хочеш, спробуй кожен раунд.
Да, да, да. А чого в нього дві спроби? Що це? Я не почув.
Та ні, ну давайте ще раз, давайте ще раз.
Хто? Ще раз давай.
Давай, давай. А він розвернув? Хорош.
Да.
Він не поняв, хто.
А.
Чекай, чекай, чекай. Можна.
Давай, готов?
Всі готові? Оп, підходять. І! О, хто це був? Хто?
Ні!
Сука, повівся на цю, блядь, лжи.
Нахуй ти мене зразу закрив? Ти мене не закривай, це понятно, що це я.
Я не знаю, я не знаю, давай, давай. Фух. Та ти один без палки був, що ти її вдарив?
Чується музика. Опа, да, який трек? Можна? У, камінь такий сидить, типу, да?
Ні.
Ні.
Ти був, да?
Да. Комарі відганяють. Можна? Хто?
А,
А як ти на мене показуєш?
Да, правильно.
Я по, я по удару просто, я по удару, я навіть не по реакції, я по удару.
Ладно, ладно.
Брати б'ють найсильніше обично.
Да-да-да.
Можна? Хто це був? Ні!
Ні.
А на кого показав? На кого?
Можна.
Ти дебіл?
Що ти сразу поворачуєш? Що ти сразу? Ні.
Ні, а, ні, а.
І не повертайся, сразу не повертайся.
Я не зразу! Я не зразу!
Ти дуже швидко
Да, ти
Ти дуже швидко.
повернувся.
быстро вернувся, ти быстро.
Можна.
О, тварь яка!
Оу! Хто це був?
Яка тварь, це ти?
Бля, sorry.
Це був Філіп.
Я намагався, я намагався заплутати, типу, удар звідси був
Він другий раз сьогодні в плече мені.
Да, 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 да.
і попав по плечу.
Можна? Тактики? Так, хто ж буде? І... Можна? Оу! Хто це? Правильно!
Є!
Саксон дві тисячі дванадцять! Фоточки на цій,
А я не знаю.
Вона ще безконечно.
на географії, чи як вона, блядь, там називається? Як називався?
А, да, да, да! Ні, бляха, да, я впевнена, про що ти говориш.
Географія сайт? Ні. Блядь.
Не географія.
Як називався той сайт, там, де Саксон дві тисячі дванадцять, але там фотки виставляли, географія, типу, блядь.
Фотки були. Я не знаю.
А, геометрія, геометрія, да-да-да-да-да-да-да.
Геометрія! Геометрія! Ой, блін, там їбашить.
Ні. Тварь.
Можна. Ти готовий?
Я сейчас ригать буду.
Буде боляче. Ого, ну щось там таке придумала.
Це Філіп!
Ай, ти чого вернувся? Ти чого вернувся?
Ти захи...
Ну я вгадав! Ні, не вгадав, мене били.
Ну так же не в'їбали, блядь.
Мінус п'ятка пишуть в чаті.
Фух.
Все, міняй тактики. Можна? О!
Ні!
Тварі! Тварі! Хто вдарив? Хто вдарив?
Це ідеально, Філіп.
Це Філіп був!
Офігеть! Фух.
Оу!
Ні, не я.
Ні!
Ні, це Саня!
Сідай! Ви що, прикалуєтесь?
Це був Влад, це був Влад.
Фух. По спині удар.
Можна? Єп.
А, да.
Правильно.
Ще дужче стань грати. Фух.
Комарова доганяю.
Можна? Тактики? Ого, що придумали? Прям двоє? О! Що це було?
Виталик.
Ні.
Ні.
Вы два дебила, блядь, сделали.
Ні.
Ні. Це я сам бив.
Реально с двумя?
Да. Да. Я за те, що я Філіпа з п'яткою збив, поняв?
Сука.
Готові? Можна? Саня? Хорошо. Хто був?
Ні!
Ні.
Хто, ти?
Філіп.
Філіп! Можна. Так, оп. Комарі, комарі, да.
Єбаний урод, сука!
Все добре? Хто?
Ти.
Ні.
Ти! Ти!
Да, да, да.
Сука, який клоун!
Можна? Ого. Є!
Блять, опять по шиї, то по обличчю, то по шиї. Це ви два дебіла, блять.
Ні, як це вдвох?
Хто? Хто? Хто з них один?
Сука, ти.
Да, правильно.
Козел ебаный, то по обличчю, то по шиї, блять.
Фу, а чи- чия слюня у мене отут?
А.
Чия слюня у мене отут на тому?
Що давайте, може, він і следующий, і все?
А, всі, да, давайте, давайте.
Да, давай, давай, давай. Давайте.
Хожу, освещаю їх. От укусов демонизмов.
Пізно.
То треба зсередини виганяти, Маш.
Святий Боже, святий грешний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий грешний, святий безсмертний, помилуй нас.
Ні. А!
Оу!
Благослови Боже, раба
Ні! Як?
Влада, Олександра і а, Філіпа.
Як? Ого, хто це накрутив так? Що ти встав?
Ні!
Сідай.
А, ви замітили
Це капець!
Да.
менше? Я почала ходити кругами вокруг вас, менше комаров стало.
Да я... А!
Оу!
Вразі. Філіп!
Ні!
А як? Фу!
Це месть була, сука.
Можна, готові?
На, сука, хавай, комар.
Оу!
Ні!
Не поворачивайся так быстро.
Череда перемог просто йде.
Сідай.
Так быстро не поворачивайся.
Можна. Так, тактики придумають. Ой, я куди виліз? Трошки пінг.
Все, я думаю, що все, нормально.
Все.
Давай.
Є! W, W в чат!
Ти будеш?
А Марія хоче дивитися.
Ти будеш?
Ти будеш тобі уїбашити?
Ну, давай, ебашь.
Можна я, пожалуйста?
Только не по плечах, только не по плечах.
Не, не кажу, не кажу.
Хто це був?
Ты, Филипп.
Ну, конечно!
Конечно.
Сідай, блядь.
Та все, все, все.
Все, все, все.
Є! Якщо вам сподобалось, W в чат!
Ей!